Для тих, хто підписався на цей канал, щоб слухати музику, музика в процесі. Буде не скоро, але буде. Буде файно. Сподіваюсь, вам сподобається. Але реально буде не скоро, тому я продовжу читати. Мені хочеться розказувати, що я читаю. Я сподіваюся, що я надихну когось читати більше українською, українською або українську літературу. Тому, сподіваюся, ви залишитесь, а музику колись дочекаємось всі разом. Повія, звичайно, хороша книга. Щоправда, вся ця серія виглядає, як на мене, препогано. І наче б хочеться і подякувати видавництву, що хоч якось видає, але хочеться до інших видавництв звернутися, особливо до тих, хто видає всі ці текстові одноразки в тих шикарних обкладинках зі зрізами кольоровими. Ну невже не можна хоч декілька книг української літератури, тієї от старої, видати з класними обкладинками на товстому папері, з якоюсь шовковою закладинкою, щоб вона коштувала най п'ятсот, най шістсот, най сімсот. Але я хочу, щоб у мене стояла українська література, яку я знаю, що я можу перечитати, бо вона мене стосується, вона стосується моєї культури, моєї історії, і я, можливо, захочу передати її своїм нащадкам, якщо вони в мене там колись будуть. До речі, «Повія» дуже дебела книга. Її можна було б видати і двома книжками на ізі. Тут майже п'ятсот сторінок, от у моєму виданні, на тонюсінькому папері, який світиться. І ти, можна сказати, читаєш одну сторінку і одразу між сторінок наступної сторінки. Типу, оце є діагональне читання, а у нас тут одразу дві сторінки за одну. Е, і шрифт такий, такий дрібнюсінький, що я зі своїм поки що стовідсотковим зором за пару років мені для цього, для цього шрифту, е, не шрифту, кеглю, е, треба будуть окуляри сто відсотків, бо ну, ну дуже дрібне. Я розумію, що магал, намагалися вкластися як можна. Дякую за це видавництву «Школа», але я дуже звертаюся до інших видавництв. Нам дуже потрібні класні видання української класичної літератури. І «Повія» точно має бути серед таких книжок. Я вам краще за те всяке красиве буду показувати з різних поїздок. Колись давно воно було. Ну і добре, можливо, колись і буде, якщо воно нам буде потрібне. Так? Так. Дивіться на красиве і продовжуємо. Про текст. Текст справді вартий гарного видання. Ну, справді вартий. Е, воно про важку жіночу долю, про любов, заради якої хтось і закріпачитися готовий, і про таку, яку крізь все життя проносять Не те, щоб годен щось зробити заради тієї любові, яку проносиш через все життя, але воно все одно відчувається. І в цьому, до речі, теж проблематика, бо тут є і подруга, яка виходить замуж за цього хлопця, якого начебто головна героїня щось до нього відчувала, але в нього, в неї через цього хлопця купа проблем, починаючи там від батька, який, якого ми навіть не зустрічаємо на сторінках книги в живому, скажімо так, не знаю, як це правильно сказати, але книга починається з того, що помирає цей батько. Ну, насправді, в книзі стільки всього, що зачепитися за щось одне я не можу. Тут, по-хорошому, книгу треба кожні десять сторінок відкладати і дуже так гарненько обдумувати. Я, можливо, то колись зроблю, колись, коли якесь видавництво видасть мені шикарну цю книжку, дилогію, і тоді я буду смакувати кожну сторінку, загортати, точніше, закладати шовковою закладинкою, і буду обдумувати кожну-кожну думку, яку автор там задав. Поки що я цього не зробила, тому що мені хотілося розпробувати саме цей кайф читання класичної української літератури. Я не знаю, чи вона навіть класична, чи є вона в каноні, але ну, вона класна, вона дуже відома, і я думаю, що вона має бути ще більш відомою. Мені дуже сподобалася Марія Самчука, і я вирішила перевірити, чи то Самчук такий один. <laughs> Насправді ні, я кожен раз, чомусь кожен раз берусь за українську літературу, кожен раз як перший раз. Я така, страшно, страшно якось. І потім така, о, класно. І потім знову якась нова книжка, і я як та золота рибка. В мене знову пам'ять відшибло, і я знову така, м-м, що ж там буде, чи мені сподобається, чи ні. Сподобалось. Оця класична мені дуже подобається. Повія, повернусь до повії саме, вона не важка. Тобто тут, звичайно, описана важка доля, але автор не розтягує трагедію, не смакує її, він навіть не дає часу, окрім, от, може, на останніх сторінках якось так сплакнуть, але ти не встигаєш навіть сплакнуть, тому що тільки-тільки сльози народжуються, він такий, все, погнали далі, у нас ще справи є. От, тому ридати над книжкою не будете, кайфувати, думаю, будете. Тут насправді трагедія на трагедії і особистісні, і загальні, так що справді багато про що є подумати. І на сам кінець є дві речі, які мені не дуже зрозумілі. Я спеціально подивилася значення слова «лоно». Воно справді може означати багато чого. Від самого лона, яке всі, я думаю, знають, аж до грудей.
Але голови в цьому переліку немає. Тож кожен раз, коли хтось тулиться до її лона в книжці, я задавалась питанням, коли це ми обома ногами з трагедії вскочили в еротику. Але ні, здебільшого лоно у Мирного – це саме голова. Це, мабуть, краще знати заздалегідь, а не сіпатись кожен раз, як я. І друге, мені теж цікаво, чому наприкінці книги євреї заговорили, ну, вибачте за таке порівняння, але е, мені треба якось це пояснити, тому я використаю таке. Е, не, такий нетолерантний е, спосіб начебто копіювати китайців в літературі і фільмі. І от таким нетолерантним способом чомусь е, починають розмовляти євреї в книзі наприкінці. Теж для мене стало загадкою, залишилося загадкою, можливо, хтось знає, поясніть, будь ласка. На цьому в мене все. Дякую. Читайте українську літературу, вона насправді кайфова, вона не застаріла. Там справді багато чого важливого для нашого розуміння себе зараз, для нашої культури, для нашої історії. Ну і Панас Мирний справді дуже талановито писав. Тому